Oleksandr Musienko з нами в студії. Це військовослужбовець сил Т Р О Збройних сил України, військовий експерт. Будемо обговорювати те, що нині відбувається і на фронті, і в тилових, як вважалося, містах.
Вітаємо, пане Олександре, в студії.
Вітаю вас.
Ну, давайте по гарячих слідах цю атаку з вами розбирати. Це вже другий тиждень поспіль ми бачимо тактику, яку використовує Росія, масований наліт шахедів на Київ, далі йдуть удари балістику. Як ви бачите особливості такої атаки і, і в чому, будемо відверті, вона є успішною для ворога?
Справа в тому, що з початку року було кілька таких використань противником атак, дронів і ракет. Почалося це з Кропивницького атаки, потім на Одесу. І було так само не одна атака подібна на Харків. Ворог так само скеровував і дрони, і ракети, і зараз під прицілом Київ. Ну, столиця завжди в будь-якій війні буде в полі зору ворога, завжди, в особливій. І Київ не виключення, на жаль. В чому особливість таких атак? В принципі, вже відома тактика, тому що ворог запускає дрони з різних напрямків, але вони всі рухаються до однієї точки. Просто за різними траєкторіями, за різними маршрутами і з різних напрямків вони атакують одну ціль. Ну, наприклад, одне місто я маю на увазі. Це Київ, або це може бути Одеса, як бувало, чи Кропивницький, Житомир, чи Харків. В даному випадку вони заходять на столицю з різних, знову ж таки, напрямках, на різних висотах, змінюють траєкторії, змінюють маршрути для того, щоб ускладнити роботу по відпрацюванню засобами протиповітряної оборони. Але е, застосовуються різні способи, абсолютно. І армійська авіація, і авіація повітряних сил, і мобільні вогневі групи, і задіюються інші способи для того, щоб збивати максимальну кількість дронів. Що стосується, якщо говорити про успіх, скажімо, чи в чому особливості цієї атаки, я би сказав так. І що вдається ворогові? Їм просто вдається через те, що дронів багато, вони заходять з різних напрямків, плюс поєднання з ударами балістики, намагатися проривати е, наші системи П П О і під, ну, підбиратися максимально близько.
А от що стосується балістики, президент Зеленський, він сказав, що, ймовірно, цієї ночі була застосована балістика з К Н Д Р.
У цьому є.
Можна зацитувати його. Після ударів по об'єктах ядерної програми в Ірані було багато галасу з Москви з засудженнями. Сьогодні вона мовчить, завдавши цинічного удару Б П Л А і ракетами по цивільних у Києві та інших містах. Кожному в країнах поруч із Росією, Іраном, К Н Д Р варто думати, чи зможуть захиститися, якщо ця коаліція вбивць збережеться і продовжить поширення терору. Також Зеленський в цій заяві він анонсував візит до Британії. Зокрема, там буде обговорюватися посилення захисту України. Чим можуть посилити нас партнери, аби запобігти таким атакам? Ми не вперше ставимо це запитання, але воно актуальним залишається.
Ви знаєте, я би сказав, що особливістю зараз просто є, чому цей період важкий і чому здається, що ворог має там певні успіхи, хоча дуже багато дронів і ракет збивається.
Тому що вони змінюють тактику, змінюють підходи. Відповідно, нам теж потрібен час на те, щоб переналаштуватися, вивчити кожну таку атаку, зрозуміти, яким чином противник буде діяти, і максимально ефективно вибудувати нашу систему П П О. Я вам можу сказати для прикладу, зараз багато в інформаційному просторі Ізраїлю. Ізраїль захищають з трьох напрямків. І в тому числі Ізраїль. Його захищають з Йорданії, його захищають з Червоного моря, його захищають зі сторони Іраку і з Ізраїлю. І незважаючи на це, пропускають балістичні ракети, іноді навіть дрони. Дрони значно рідше, але іноді навіть вони долітають. Чому? Тому що все ж таки, на превеликий жаль, балістика і інші способи, вони мають такі особливості, що сто відсотків від них захиститися дуже важко. Це, це реалії. Але мінімізувати наслідки, чи можливо це, звичайно, за допомогою систем протиповітряної оборони, і досвід такий є. Тому нам потрібно більше засобів, якщо ми говоримо про дрони. Це е- літаки і ракети до них, це дрони-перехоплювачі, це програма, яка реалізовується зараз з Канадою. У нас є програма з Британією спільна по зенітним озброєнням, які дають можливість збивати дрони доволі таки ефективно, і ми маємо вже на озброєнні певні системи. З кожною країною є певні напрацювання, які дають відповіді на те, яким чином посилити. І це посилення буде відбуватися. Тобто те, що ворог задумав, що такий терор буде завжди, він буде тільки нарощуватись і вдаватися їм, я не думаю. Тому що зараз виробляються такі способи протидії, щоб в рамках цього сценарію, який противник буде задіювати, важкого, непростого, насправді дуже складного для наших систем П П О, але забезпечити максимальне збиття цілей, які противник застосовує, в тому числі там і на підступах до міста і так далі.
Ми в моніторингових пабліках бачимо, що коли Росія здійснює пуски дронів, вони здійснюють їх, як правило, з одних і тих самих пускових майданчиків. Ну, ми бачимо, да, Сумська область, Чернігівська область, починають залітати дрони. Чи розуміємо ми реально місця, звідки відбуваються такі масовані пуски, і чи можемо ми спробувати впливати на ці місця, тому що коли запускається п'ятсот шахедів, ну, це ж яка кількість їх приводи, привозиться в одне місце, накопичуються, розкладаються. Ми розуміємо, звідки саме вони летять, чи просто напрямки нам відомі?
Ну, я би сказав, що крім шахедів ворог запускає значну кількість інших дронів теж. Тобто дронів приманок, ви бачите, незважаючи на те, що Росія там накопичує шахеди, все ж таки вони запустили цього разу меншу кількість, ніж була за минулої атаки минулого тижня на Київ.
триста тридцять дев'ять.
Так. Тобто а, тоді було більше, і особливо шахедів. Зараз це шахедів було порядка ста шістдесяти за тими даними, які є. Решта це були іншого типу дрони, в тому числі приманки, без бойової частини і так далі.
Що стосується запуску, вони відомі, але це не стаціонарні платформи. Тобто це те, що привозиться, буквально з коліс запускається і дуже швидко з місця зникає.
Тобто приїхала фура, запустила і поїхала, да?
Так, саме так, саме так. І, і змінили місце. Плюс відома так область, відомо приблизне розташування, звідки вони вийшли. Але для того, щоб їх уразити одразу, ну, це потрібно мати засоби на рівні балістичних ракет, які б давали можливість дуже швидко туди долетіти. Тому що поки туди долетять дрони, або навіть авіація, яка буде завдавати ударів, ну, по-перше, це не завжди безпечно, тому що це прикривається системами П П О. Дуже часто С триста або С чотириста. Ну, відповідно, це становить загрози. А поки дрони туди долетять, на жаль, ми розуміємо, що противнику стане відомо, що в їхньому напрямку, відповідно, це дає їм там година, півтори часу на те, щоб просто згорнутися і змінити місце дислокації.
Зміна, зміна локації, да.
Так.
Дійсно, ці удари відбуваються і ще на тлі саміту НАТО. Ми любимо часто приурочувати щось до певної події, але насправді Росія вже цілеспрямовано і регулярно завдає таких ударів, і не можна сказати, що саме до цієї дати вони завдали цього удару. Але основною темою буде те, що п'ять відсотків В В П свого країни мають розподіляти на оборону, і начебто консенсус вже досягли. Це основна тема сьогоднішнього нашого ефіру. У нас ще буде пряме включення з Гааги, де будемо більше про це говорити і експертів обговорювати. Як ви вважаєте, і ще на тлі цього Зеленський заявляв про те, що є певні загрози, є ознаки того, що підготовлюються певні спецоперації на території Європи з боку Російської Федерації. Як вважаєте, як країни Європи мають реагувати на такі повідомлення? Ну і врешті вони усвідомлюють до кінця, що їх може чекати?
Я би сказав, що хтось усвідомлює більше, хтось усвідомлює менше, а хтось, можливо, думає, що цього не станеться, і це мине. Тому що, ну, якщо почитати навіть статтю Марка Рютте, генсека НАТО, він написав велику статтю у Foreign Affairs, він сам говорить про те, що аналітики НАТО очікують, очікують і оцінюють, що протягом п'яти наступних років є ризики зіткнення з Росією. І треба готуватися до такої війни. Тобто це визнає генеральний секретар НАТО. Президентові України доповідав начальник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов напередодні і поінформував про ті загрози, які відомі, та інформація, яка є у ГУР, в Українського розвідспівтовариства, про дії Росії. Я вам хочу сказати, що це не безпідставні дані, тому що ці плани, вони так чи інакше виношуються проти країн Балтії, проти Польщі. Більше того, президент України наголошував і попереджав про це ще під час Мюнхенської конференції з питань безпеки на початку цього року.
І вони всі довкола того сходяться, що навчання в Білорусі «Захід дві тисячі двадцять п'ять», які мають відбутися в вересні, можуть становити виклики і загрози. Чому так? Зараз на території Росії фіксується накопичення бронетехніки і танків. Вона не везеться і не задіюється у війні проти України. Вона накопичується. Питання цілей і мета. Наші фінські партнери кажуть про те, що ця техніка буде розгорнута в тому числі на кордоні з Фінляндією для нових частин і з'єднань, які там будуть, і для демонстрації. Те ж саме може стосуватися Білорусі. Треба розуміти, що Україна має значний практичний досвід застосування дронів і артилерії в боротьбі з танками. Наші партнери цей досвід переймають, вони навчаються, але такого практичного у них немає. Відповідно, вони остерігаються, і це для них виклик, що для нас це вже не так, Т дев'яносто. Хоча і зараз він все ще становить виклики, але для них це ще більше. Уявіть собі, що ця вся техніка приїде на територію Білорусі, буде здійснювати якісь провокативні маневри. Це може бути не обов'язково одразу вторгнення, але це може бути демонстрація і підготовка до чогось більшого в майбутньому. Тому те, що говорить Марк Рютте, генсек НАТО, він правильно говорить, що хочеш миру, готуйся до війни, відомий латинський вираз, краще і не скажеш. Тому що чи може призвести поведінка Путіна до зіткнення з країнами НАТО? Так, немає підстав говорити, що ні. Але в Альянсі є країни, які готові діяти тут і зараз. І це просто, ну, потрібно підняти статистику і подивитись, хто як збільшує видатки на оборону, хто що робить для оборони, а хто ще чекає, що, можливо, Сполучені Штати будуть гарантувати, що США будуть відігравати значну роль, що Європа може почекати. Але е, чим швидше саме європейські країни почнуть діяти, і для нас, до речі, збільшення видатків – це добре. От чи, мабуть, а, чи не найкраще, що от зараз для нас може робити президент Трамп, це стимулювати Європу збільшувати видатки. Чому? Тому що це що? Це замкнуте коло. Збільшуються видатки, збільшується пропозиція на ринку зброї. Для збільшення пропозиції що потрібно? Її виробляти. Для того, щоб її виробляти, що треба? Збільшувати виробничі потужності і спроможності. А значить, зброї буде ставати більше. Про це говорить і Стокгольмський інститут миру, і можливості закупити її буде більше. І для України це плюс, тому що це вливання у спільні інвестиційні проєкти з виробництва озброєння. Тому для нас ось ці рішення на саміті, вони позитивні, вони не стосуються напряму України, тому що ми тут не член НАТО, на жаль, але вони стосуються наших партнерів, які багато хто із них готові з нами вести спільну діяльність, виробляти озброєння або закуповувати для нас. Шансів для того, щоб це закупити, ставатиме більше.
Дякуємо вам.
Дякую вам за розмову. Oleksandr Musienko, військовослужбовець сил Т Р О З С У, військовий експерт, був гостем нашої студії.